Привіт! Цього разу натрапила на таку гру, в якій можна провести розтин лосося. І вона така досить простенька, видно, що тут така ем, графіка досить така давня, але все одно класна гра, яка допоможе е, провести розтин віртуально. На жаль, немає в перекладі, але користуючись е, перекладачем, простенькі такі слова деякі, зокрема назви органів, з допомогою учнів, я думаю, можна буде справитись. І так само я запишу, як це виглядає. Отже, тут старт. І тут нам треба спочатку обрати щипці. Ми беремо щипці, і далі пише, що треба порухати. В принципі, якщо ми будемо тут так наводити на цього оселедця, ой, цього лосося, перепрошую, то вони будуть підсвічуватись. І нам треба порухати плавники, нижню щелепу та вибрати око йому, так? Отже, ми просто тут рухаємо, я так розумію, що тут просто показати те, що вони рухливі. Ще плавники, щелепа і око. І ми його маємо відсунути сюди. Є. Наступний крок. На, тепер нам треба взяти скальпель і е, фактично провести розтин так, з черевного боку. Е, ми беремо скальпель. Тут доволі так складно це все пересувати, але в принципі можна. І робимо розтин. Так, зробили розтин. Далі ми бачимо, що це жіноча особина і є всередині багато е, ікринок. Тут написано, що їх треба забрати, і я так розумію, що треба взяти ложку, щоб їх забрати. І отак почистити. Все, ми почистили. Бачимо тепер внутрішні органи. Правильно. Там, до речі, як правильно, буде такий звук, але я зараз тут, на жаль, забула включити е, трансляцію звуку, тож вам його не чути. Отже, е, далі нам потрібно взяти щипці і е, забрати печінку. Беремо щипці, забираємо печінку. Можна паралельно щось розповідати разом з тим, так. А потім нам потрібно забрати шлунок. Це шлунок, так? Показати там. Ось таке. А далі кишківник. Тобто ми тут так розбираємо рибу по частинках. А далі серце.
І а, потрібно а, забрати а, плавальний міхур. Спочатку ми використовуємо, пробиваємо його, так я зрозуміла, якось щось таке. А потім а, нам треба а, відрізати його за допомогою скальпеля. Ось, можливо, я там щось помилялась, бо не звернула увагу, так? Далі нам потрібно взяти щипці, щоб витягнути плавальний міхур. Беремо щипці, витягуємо. І тепер ми беремо ложку, яка нам допоможе відділити оці е, тулубові нирки. Так? Просто тут, бачите, така доволі старенька графіка, але все одно, ну, досить класно, правда? Ось. Є. Ми зробили розтин лосося. Сподіваємось, що сподобався досвід і можна зіграти ще раз. Як на мене, класна альтернатива розтину, тому що я колись проводила з учнями розтин, це класно, вони інколи його проводять, ну, вони його проводять вдома, якщо готують рибу, чи там батьки, чи вони спостерігають за цим. Але класи великі і доволі важко було це організувати. Як демонстраційний експеримент окей, але риба може мати різний запах, тому тут треба врахувати багато нюансів. Коли немає часу на підготовку і на всякі такі речі, то е, це непогана альтернатива, як на мене. Дякую за увагу, буду ще ділитись цікавинками. До зустрічі!